Сегодня в нашу клинику обратилась очень красивая женщина, которая хотела омолодить свое лицо, но при этом без шрамов. Поэтому мы пошли на очень сложную, но нашу авторскую, просто уникальную методику. Мы сейчас начинаем нашу комплексную операцию по омоложению лица. Мы сделаем круговую блефаропластику в глубокой структурной технике с омоложением всех структур около глазничной области. Это у нас будет и фиксация брови, чтобы у нас не было такого падения структур. Это и фиксация щечки, чтобы у нас здесь не было деления маляра с жировыми пакетами лица. Это будет эндоскопическая подтяжка лица через малюсенький разрез, когда мы сможем по трем векторам бровь, носогубка и угол челюсти все это подтянуть внутри на самых глубоких уровнях, при этом без шрамов. Третья операция — это будет устранение всего провисания нижней трети лица и шеи. Шовчик будет незаметно по мочке уха, чтобы скорректировать размер мочки уха и подтянуть ее, чтобы она была более молодой, подтянутой и красивой. Но при этом будет еще и за ушком в волосах, для того, чтобы подтянуть шею и придать тонуса. Сейчас обратите внимание, насколько выражен птоз структур и насколько они лишены связочного аппарата, который просто становится слишком эластичным с возрастом, и с этим сталкивается каждый человек в своей жизни, вопрос только времени. Сейчас мы начинаем нашу максимально малотравматичную операцию с минимальными швами. Скоро увидите, как мы справимся с этой задачей. Мужчина пришел с проблемой второго подбородка и нависанием верхних век. Соответственно, мы выполнили подтяжку шеи и верхнюю блефаропластику. Все швы спрятали в самые незаметные места. Мы не только шею сделали, но еще и подтянули вот эту вот зону, там, где брыли, немножко расширились. И очень много забрали лишней кожи и жировых отложений с шеи. Поэтому результат просто фантастически выражен. А глазки мы зафиксировали по нашей технике структурного омоложения зоны вокруг глаз. И не только верхнее веко подправили, но еще и положение бровей. А за счет этого будет более красивый и открытый взгляд, как в молодости. Такой комплексный подход в омоложении и максимально деликатная работа в итоге будут служить приятным напоминанием про опыт пластической хирургии в зеркале каждый раз для нашего пациента.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами побачимо перевтілення наших неймовірних пацієнтів, перевтілення після комплексу омолоджуючих операцій. Це особлива подія, тому що сьогодні у нас в гостях сімейна пара Олексій та Наталя. Доброго дня!
Добре.
Добрий вечір, добрий день.
Ради вас бачити. Виглядаєте просто шикарно, неймовірно. Розкажіть, будь ласка, як ви себе відчуваєте та почуваєте?
По-перше, я дуже вдячна Анастасії за її чудові руки, за її бачення.
Я себе почуваю чудово, дуже комфортно і задоволений результатом.
Розкажіть нам, будь ласка, як ви обирали клініку і чому обрали саме Анастасію Ігнатьєву?
Клініку ми обирали роки три-чотири. Перший раз ми з Анастасією поспілкувалися саме там, чотири роки тому. Потім розглядали ще декілька лікарів, і знайомих, і незнайомих в соціальних мережах. І обрали. Обирали по критерію, розуміючи, що якісні хірургічні операції дешевими не бувають.
Ну, для мене було фактором одним із головніших те, що Анастасія має свою клініку, те, що Анастасія знаходиться більшою частиною в Україні. Кожна людина собі там малює якусь картину і, не дай Боже, якісь там або ускладнення, або ще щось, і потрібна буде консультація або допомога, то можна буде звернутися завжди там, де вона є.
Чудово, як взагалі проходила ваша реабілітація, бо ви робили операцію в один день. Це дуже мило, так круто, коли от сімейна пара приходить і удвох робить все в один день.
Ну, мені дуже приємно, <laughs> як жінці, що мій чоловік мене підтримав, бо коли вдвох проходиш реабілітаційний період, то чоловік також відчував якийсь дискомфорт, да, якісь там больові відчуття чи ще щось. І це зрозуміло було йому, як я себе відчуваю. Дуже багато дівчат кажуть про те, що не розуміє чоловік, та що такого, не зробила, та й зробила. А так ми вдвох і, ну і, до речі, це дуже класно вдвох виглядати трохи по-іншому.
Да, робили операції в один день. Я як чоловік пропустив дружину вперед. <laughs> От, але з седацією ми виходили майже разом, да? Реабілітаційний період разом, реабілітацію, масажі, процедури всі разом. Тому весело.
Нам, мабуть, треба запустити якийсь пакет такий сімейний для саме пар, щоб одночасно робили, щоб жінки приводили чоловіків і навпаки. Це дуже класно, це така підтримка.
В нас легка рука, тому я думаю, так і буде у вас.
Ну, нам в соцмережах дуже багато пишуть про те, що Олексій, який молодець, що підтримав Наталію, що зробили все вдвох.
Розкажіть, будь ласка, як проходила саме реабілітація? Всі знають, що були деякі нюанси. Розкажіть, як це було?
Ну, якщо ми беремо реабілітацію саме після пластичної операції, да, то все проходило чудово. Ми приїжджали на масажі, на укольчики якісь, да, на перев'язки.
Угу.
Дуже комфортно все з адміністраторами, нас по часу чекали, ніяких затримочок, все. Стосовно моєї ситуації, то що було ускладнення, да, я вважаю, що це може трапитись з любим чоловіком в моєму віці. Черговий раз я переконався, що я не помилився, тому що як відреагувала Анастасія вночі, коли мені пішло ускладнення, як відреагувала команда, да.
Гіпертонічний криз у вас був.
Гіпертонічний криз, да. О восьмій ранку я вже лежав на операційному столі і в десятій вже танцював, знову знімав тікток. І...
Але це не потрібно було робити. Таке серйозне втручання хірургічне потребує спокою, відпочинку, правильної реабілітації. Дуже часто люди, які вирішують зробити пластичну хірургію, уявляють собі результат, ніби якась магія, відбувається магія. Зразу після операції ви виглядаєте чудово, але потім починаються набряки, реабілітація, і реабілітацію потрібно проводити спокійно.
Потрібно терпіння, да, щоб перечекати цей момент. І дуже важливо, коли є підтримка, психологічна підтримка самого лікаря, який оперував. Анастасія завжди поруч.
Окрім Анастасії, як вам в цілому наш персонал, наша команда?
Мені дуже подобається персонал, всі дуже привітливі, ввічливі.
Я точно відчувала, що за мене турбуються. Підтримка завжди є. Не знаю, я в захваті. І не розумію, як ми могли б зробити це в іншому місці.
Да, я хочу зазначити, що, знаючи Анастасію вже як спеціаліста, да, пластичного хірурга, познайомившись з нею як з людиною, ще більше викликає це довіру. Тому що відчуваєш, як вона переживає, відчуваєш, як вона бере все близько до серця. Дуже сильно відчувається, що Анастасія підбирає команду дуже схожу на неї, що всі так сильно переживають, переймаються, беруть близько до серця якісь зауваження, дуже гарно сприймають критику і зразу на неї реагують. Це дуже круто.
Тобто в команді немає випадкових людей. Всі люди підібрані так, да.
Розкажіть, як відреагували на роботі ваші близькі на ваші зміни?
Ну, команда нас взагалі підтримувала завжди, і ми нікому не казали, що ми робимо. Да, всі дізналися По факту. В нас команда дуже схожа на <laughs> вашу команду, тому тільки підтримка була. Близькі трошки були в шоці, бо не підготовлені були морально, але сьогодні моя мама сказала: о, яка ти гарнюня, це ж дуже класно.
Да, і враховуючи те, що в нас же ж команда теж лікарі, да, є хірурги, хоч це стоматологія, але вони кажуть, ми розуміємо, що було серйозне хірургічне втручання, да, по зміні зовнішності, і набряки, коли вони зійдуть, вони ще трошки є. І вони кажуть, ми прям бачимо, що буде теж дуже круто.
І це ще тільки початок. У нас з вами пройшло всього-навсього два місяці.
Два місяці.
Два місяці пройшло, так.
Тобто, якщо так дивитись, проміжок результату – це півроку вважається, основний результат вже рік, тобто, ну, зараз вже супер.
Ну, знайомі, які не знали про те, що ми робили пластичну операцію, да, там приїжджають з інших країн до нас, які в нас лікуються, і кажуть, що ви зробили, що, що змінилось, що, що похудали чи що?
Угу. Угу. У нас з Америки прилетіла наша пацієнтка, вона каже: ви так помолодшили? Я не розумію, а що сталося? А, а що? А похудіння, чи що, чи якісь крема? Чи... Ну, я їй сказала, да, що вона каже, взагалі я б не догадалася.
Це головний комплімент, коли кажуть, що ти помолодшала, посвіжішала, але що конкретно ти зробила, ніхто не може дізнатись. Це просто така ювелірна робота, що ніхто не може сказати тобі, а, зробила пластику. Тобто все настільки гармонійно і красиво.
Ну, в принципі, це то, то, що ми проговорювали з Анастасією, да, що не змінювати саме обличчя, якби його основні контури, а прибрати те, що, ну, з роками ми ж розуміємо, що не молодшаємо. Чудовий результат, я вважаю.
Ну, ви тепер зупинили старіння взагалі. Ви тепер будете старіти, якщо так можна назвати, по-іншому зовсім.
А ми не, не плануємо старіти.
Ми будемо мудрішати і дорослішати.
<laughs> Да.
Ми вас вітаємо, поздоровляємо. Нам дуже приємно, що ви обрали саме нас.
Нам теж приємно.
Да, дякуємо.
Хотілося б почути, що ви можете побажати майбутнім пацієнтам, у яких є якісь страхи, вони ще переживають, думають, вагаються. Що б ви їм побажали?
Точно не боятися, налаштовуватись на класний результат, бо він буде. Іти вперед і йти за своєю молодістю і шикарним виглядом.
Обираючи лікаря, да, бажаю, рекомендую, не торопіться. Рік, півроку, побирайте, походіть по консультаціям, да, а потім вже, коли ви довіритесь комусь одному, то вже прям довіряйтесь на сто відсотків. Не бігайте, не питайте якихось порад, тому що це може збити з пантелику.
Правильно кажуть, що пластичного хірурга обирають одного на все життя. Це вже от ти обрав і далі, далі, далі. Він тебе підтримує, веде, омолоджує.
Да, так і є. Глядачам бажаю в першу чергу підписатись. Для чого? Щоб спостерігати і не загубити Поради, тому що Анастасія в своїх відео дає дуже багато порад, дуже багато прикладів практичних показує на пацієнтах реабілітацію, як хто себе почуває. Я знаю і дивився, що Анастасія робила пластичну операцію своїй мамі. Якщо вже мама їй довіряє, ну то чому ж ми не можемо довірити Анастасії? І для того, щоб не було ніяких сумнівів, да, або переживань, треба просто спостерігати і приймати рішення.